Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса та філіжанка без теми. Буду іноді робити такі філіжанки, буде це у нас такою рубрикою, бо не завжди філіжанка, ну, повинна розповідати просто на якусь задану тему. Іноді вона має що сказати, і просто ми, може, і не питаємо про таке. Тож давайте, що важливо, що вам треба просто почути. От просто філіжанка без теми. Тож смачної вам кави, цікавої розповіді і побачимо. Так, дивіться, ось тут мені показана, показаний чоловік. Людина, людина, так, дійсно, це чоловік. І дивіться, ходить, щось тримає в руках, от знаєте, як бажання є втілити якусь ідею в життя. Але воно щось, щось у нього не виходить, бо дійсно закривається, є, знаєте, у людини як останні якісь можливості, а вони не дуже, ну, не дуже у нього як, от як закрите. От і закрите, ну, простір для нього закритий. Ходить, намагається щось, тут не змінити, а тут як врівноважити в своєму житті. Але як воно тут виглядає, то, знаєте, як тут не, навіть не про те, що втрачений час є, навіть не про те, що а, ну, там, хтось йому заважає. Ні, нікого поряд нема, ніхто йому не заважає, просто якась ситуація, вона вже геть скінчилась. Ну, він хоче м- зробити для себе щось таке, що взагалі вже не має дії. Ну, от воно вже не існує в просторі для нього. Тут про, про людину якусь він думає. От цю людину мені вже навіть не малюють в подробицях, бо для нього це закрита людина. Людина просто от не готова до такого справжнього спілкування, до взагалі якихось там, ну, почуттів. Ну, знаєте, от до зближення людина закрита.
Так, і ну просто йому це треба зрозуміти. І людина демонструє себе таким чином, що, знаєте, як відмовляється від спілкування з цим чоловіком. Він просто не хоче сприймати цю інформацію. От знаєте, людина намріяла собі, і він вважає, що всі мрії мають збуватись. Ну, всі та й не всі. Далі, про що ще хотіла б розповісти вам філіжанка. Ось тут мені інший чоловік показаний, десь, десь проганяє людину, яка, знаєте, от, ну, взагалі людину, яка, ну, негарна, недобра людина, якогось чоловіка проганяє, який хотів би відтворити зміни, але зміни такі, що, знаєте, отут щось брудне, щось таке, ну, щоб, щоб на нього ніхто б не подумав, щоб до нього б не було б питань, але ж як перебігти десь дорогу, як ем, наробити, ну, такого, щоб погане думали про всіх скрізь, але ж не про цю людину. Прожене, ну, тут підла людина така, отакого когось ви будете просто спостерігати таку ситуацію. Вона буде от перед очима проходити. Не одразу зрозумієте, вам хтось розповість подробиці цієї ситуації, але ж, ну, просто от це як героя побачити в дії. Потім для когось зверніть увагу, домашні справи от потребують вашого втручання, десь у когось там в домашніх, в сім'ї вашій, може близькі друзі ваші. Щось у людини не виходить, людина самотужки то робить, не звертаючись по допомогу, але потребує допомоги. Це може бути в чому завгодно. Це, як, знаєте, якийсь ресурс в людини закінчується, а вона мовчить. Здебільшого це про жінок йдеться. Ну, це може бути, наприклад, там гроші закінчились, або якісь продукти закінчились, або там, ну, будь-що, будь-що. От просто от, показана ситуація, коли Людині треба десь взяти, але як очікує якогось числа і після того числа зможе взяти. Наприклад, там чи зарплатню чекає, чи пенсію чекає. Але ж ні в кого нічого не просить. То якщо ви розумієте, про кого йдеться мова, якщо знаєте, що людина може бути в такій ситуації, то просто можете допомогти, якщо у вас є змога, звісно ж. Просто от від себе допомогти, не питаючи нічого. Так, у когось тут, Боже, як вам тисне на голову, це, я так розумію, зміни в погоді і просто от вас, вибачте, як розчавило. Слідкуйте, щоб у вас всі ліки були під рукою, щоб, якщо треба випити пігулку, то не чекайте чогось такого, незрозуміло чого. Краще випийте вчасно ту пігулку і хай вам буде легше. Бережіть себе. Бо тут мені не одну людину показано, і всі тримаються за голову. Просто от зміни погодні, вони складно даються метеочутливим людям. Так, далі. Ось тут. От не можу я таке казати в ефірі. Давайте так, для нашої країни, там, де гаряче, якусь допомогу надають, і вона там буде в дії. Більше сказати не можу, нічого такого я не розкрила. Тож просто от комусь з вас треба заспокоїтись. Бо зараз багато всіляких новин розповідають. Ну, те, що показує кава, кава трошки заспокоює. І, знаєте, от навіть вищі сили тут показує, що навіть від них це під контролем. Але дивіться, багато в тих районах, багато кармічних відпрацьовок іде. От знаєте, коли зібрані в одному місці люди, які відпрацьовують там свою тяжку карму. От я, ну, хто розуміється на цьому, то ви взагалі все зараз розумієте, що я кажу. Хто не розуміється на що таке карма і як вона відпрацьовується, будь ласка, я просто не хочу цю довгу лекцію вам читати, поцікавтесь, це, ну, це таке, що не відсунеш, не відмінити це, це просто от в кожної людини є своя карма, і кожна людина її відпрацьовує по-своєму. От саме там, в тих місцях, зібрані е, люди з тяжкою кармою.
Так, сорок дев'ять цифру бачу, літера К або літера Н і літера Л. Ось тут чоловік, як очікує, знаєте, він нібито поряд світлофор біля нього, і він <laughs> нібито очікує, коли ж буде те саме зелене світло. Це від зелене світло йому потрібно від людини, якій або вже є сорок дев'ять років, або вже майже сорок дев'ять років, бо тут як, ну, так, така позначка, що наближається сорок дев'ять років. Тобто, ну, якісь певні сигнали чекає від такої людини. Літера П поряд ще є. Отак. Літера С. Така ситуація. Ну, тут, тут просто от налаштована людина на стабільність, стабілізувати відносини, щось, знаєте, полагодити в почуттях, спілкування, от просто бажання зблизитись і бажання перейти якусь межу. Тут є відмежування від людини і хочеться, от, щоб це зникло. Далі дивлюсь, робота, соціум. Що тут? Тут гарне виконання показане для когось з вас. Ну, тут колективне виконання, тут воно, воно з якихось складових, воно не так, що там одним шматком щось робиться. Ні, тут як одне велике складається з кількох маленьких. А це багато талану потребує, бо тут те, що буде робитись, тут, знаєте, треба певні знання мати. І тут як заходить на все це нова людина, яка буде, знаєте, от, ну, якось так налагоджувати стосунки з усіма в колективі і е, одразу ж буде за фахом робити те, що треба для цього колективу.
Такий чоловік мені показаний, я б сказала, що шістдесят плюс за віком. Отака статура. Такий не, не худий е, і не товстий, такий нормального, нормальний склад тіла. І людина доволі проста, але дуже знаюча показана. Проста в спілкуванні, мається на увазі. Ось тут ем, дуже так крокує чоловік, зміни, от просто, от знаєте, як тут, тут так, людина так налаштована, людина е, так е, знає, чого хоче, що, знаєте, тут е, ну, режим бульдозера ввімкнув собі і крокує до своєї мети. Але мета від нього <laughs> тікає. Тут мета в образі жінки показана, і тікає вона від нього. Хоче нас догнати, але не думаю, що вийде. Бо, знаєте, це як, як примара. От, ну, справжня <laughs> людина, жива людина, але ж це от в мріях у нього все виходить, у них все добре, між ними все добре. Але е, насправді в житті от людина просто от як, знаєте, як висковзує від нього. От просто кожного разу нібито він вже собі все знає, нібито все ж сплановане. А вона, ну, наприклад, наприклад, якщо там на роботі працюють разом, або він приходить до неї на роботу. І е, тут показано, що весь час якось йому не щастить. Або вона раніше з роботи піде, або взагалі там, наприклад, він телефонує, її нема в кабінеті. От весь час е, якось вона от встигає раніше, ніж він наважиться з'явитись, вона встигає раніше зникнути. Тепер показана мені чоловіча статура, але ж хоче щось потайки зробити. Побачить його людина, не вийде потайки. Тут як вже, знаєте, от, наприклад, як якийсь, ну, хто там, Краде, наприклад, за ним вже стежать. Чи там колаборант якийсь, за ним вже стежать. Тут людину ведуть. І буде якась знов гучна, гучне викриття. Так, далі. Показано, що не попадайтесь найближчими днями хтось в вашій сім'ї дуже так, знаєте, розлютується людина, буде дуже всім видавати на горіхи. В межах дня людина заспокоїться, це не буде там дуже там довго розтягнута історія, але ж не попадайтесь на очі, бо і вам дістанеться. Ну, такі, так буває, всім і буває. Як вийдемо з берегів, то тримайте. Ну, показані люди, які, от, може, дійсно для певних якихось виконань до вас наближались, як зробили свою справу, то відходять від вас. Ну, це просто тимчасові люди в вашому житті. Ну, тут нічого такого. Це як до вас в оселю приходили за чимсь конкретним. Ну, може, ви чекали таких людей. Два чоловіки мені показані. Може, майстри якісь. Так, далі. Отут хитруна якогось зупините. Людина і благати буде, і щось так дуже-дуже треба. Ви так дивитесь на цю людину, знаєте хитрощі цієї людини. Взагалі так для себе добре знаєте людину, хоча людина думає, що повна таємниця для вас. Ні, взагалі нема тут таємниць. Знаєте, навіть розумієте, якими словами в певній там ситуації буде до вас промовляти. А, так, дивіться, це або сімдесят восьмого року народження людина, хоча для когось може бути і сімдесят вісім рочків людині і теж хитрує, а чого? Якщо людина то вміла все життя, то чого ж зараз змінюватись? Бо це людина як з родини вашої. Або сімдесят дев'ятого року народження, от мені зараз вточнює філіжанка.
Так. Хоча, якщо рочків, то повних сімдесят вісім, майже сімдесят дев'ять. Отак, вточнення. Так, далі, що тут ми ще бачимо? Бачимо гарне виконання. Двоє людей домовлялись між собою, щось воно буде зроблене. дев'ятнадцяте число, чи як, це як початок домовлянь. Гарно щось вийде, але не дуже швидко. Ну, це, знаєте, як, ну, там, може, ви розраховуєте, скажімо, там за один день, а може розтягнутись там на більше, аж до п'яти днів може розтягнутися якась справа, але ж воно буде зроблено так, як слід. Ну і все, на цьому я закриваю філіжанку. Дякую всім, хто подивився, дякую всім за проведений з вами час. І бережіть себе. Будьте здорові, будьте щасливі і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!